Всім привіт! Звати мене Чуприна Наталія, і я вітаю вас на старті марафону «Екозвички в моєму житті». Про що марафон? Так, в першу чергу про нас з вами. Наскільки екологічно ми проживаємо життя, екологічно з собою, екологічно з іншими, екологічно із світом. Власне, ми хочемо змінити світ найкраще, так? Але зі світом все окей. Хто вирішив, що з нами не так, і як навчитись екологічно проживати життя, хочеться на цьому сфокусувати нашу увагу. Отже, на старті. І перед тим, як зайти в цей марафон, двохтижневий марафон, варто сформувати намір, так, з якими ви вступаєте саме в цей марафон, чого хочеться, який ми маємо намір. Я маю намір зробити щось для того, щоб людей, які екологічно проживають своє життя, ставало в моєму оточенні трохи більше. Так, от, власне, дуже цього хочеться. І це один із ключових моїх намірів. Але для цього нам що потрібно? Нам потрібно вкладати свої сили, свою енергію, свій час та фокус своєї уваги в цей марафон протягом цих 2 тижнів. Ну і, власне, цікаво, чи спроможний буде наш цей марафон «Екозвички в моєму житті» створити якусь певну фінансову банку, тому що я відкрила набор на напрямок, на рух «Щасливі бути». Так, чи здатні ми накопичити певні кошти, посіяти, да, оти ростки саме щасливого проживання життя? Побачимо. Збір відкритий, і він відкритий, та, пробачте за тавтологію. Власне, марафон у нас буде проходити 2 тижні, і певна ретроспектива, так, аналіз зустрічі від питання-відповіді, групові супервізія після цього. 7 тем, 7 ефірів, базових ефірів в стрічці події. Подія у нас є.
Щоденні практики, дослідження себе. Рекомендую включатись, бо буде пост міні-звітів, під якими треба писати свої звіти в будь-якій формі, але ключове, ми тренуємо свій фокус уваги на тому, що нам важливо. Так, ми не запровалюємось десь в інформаційному просторі, нас не затягує якісь там різні смітники або і не смітники, але якщо ми маємо намір тримати фокус уваги 2 тижні в марафоні, то ми вчимось це, власне, робити. На кожну тему буде відповідний трекер з чек-лістом і з трекером звичок для того, щоб можна було зручно це робити, відмічати. А, власне, наголошую на тому, що все у нас з вами дуже конфіденційно, а ми екологічно <laughs> відносимось один до одного, до взаємодії і до того продукту, з яким працюємо. Безумовно, в кінці марафону чекають призи, подарунки тих, хто пройде цей шлях до кінця впевнено і з певними результатами. Власне, зворотній зв'язок це покаже. Принцип екологічної взаємодії, довіра собі, простору, чесність із собою, так, наскільки ми чесні з собою, так. Я зробив і відправив, да, чи не зробив, відправив. Ну, власне, тут тільки про чесність із собою. Бережемо свій час, час інших, турбуємось про себе, але і про інших, бо ми всі пов'язані в цьому світі, ми всі важливі в цьому світі, ми всі маємо певні задачі в цьому світі. І тому підтримуємо один одного і маємо відповідальність перед собою. Власне, певні правила перед очима вони у нас є, і пам'ятаємо, що кожна дія в нашому житті зачіпає струну, яка буде звучати у вічності. І коли ми це усвідомлюємо, ми починаємо по-іншому рухатись по життю. Так, чого і нам всім я бажаю, бо вірю в кожного з нас. Власне, практика перша – сформувати намір, з яким ви вступаєте в цей марафон, у вас є. Отже, до роботи.